Всім привіт! Вітаю вас на каналі Прості рецепти українською. Сьогодні будемо готувати смачну квасолю стручкову. Для цього нам потрібно одна цибулинка, один чесничок, ну, один-півтора, одне яйце, зелена цибулька. І так, поїхала. На пательню наливаємо олію. Додаємо 30 грам масла. Додаємо цибулю, порізану напівкільцями. До олії, яка смажилась 10 хвилин, даємо чесник. Ой, тобто до цибулі. Висипаємо пів пачки фасолі. Гарно все перемішуємо. Пройшло 10 хвилин. Гарно посолили і поперчили. Хто не любить перцю чорного, можна не давати. Який аромат стоїть. Так смачно пахне, не передати через камеру. Пройшло 20 хвилин, наша фасолька майже готова, додаємо яйце. Зверху посипаємо зеленою цибулькою. Час готування зайняв 25 хвилин. Всім смачного, па-па!